Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на фронті станом на середу, на 11 жовтня. Будемо говорити про масований наступ росіян біля Авдіївки. Так само дуже гарячий у нас Куп'янський напрямок. Ну і так само, звичайно, не забуваємо про Токмак, Вербове, Роботине, де відбуваються дуже активні бої. Взагалі інтенсивність боїв зросла в рази за останню добу, більше 100 бойових зіткнень за добу. Ну і крім того, є у нас повідомлення про збитий російський літак Су-25 і з'являються кадри ударів російськими ланцетами по українській авіації на аеродромах. Про це також поговоримо. Не втрачаємо часу, рухаємось до карти. Тож будемо оглядати для початку Куп'янський напрямок, як ми звично це робимо на початку наших оглядів. І перш ніж перейти безпосередньо до Сеньківки, декілька слів про село Гроза у Куп'янському районі, яке росіяни атакували іскандерами. Пам'ятаємо, що це село розташоване біля міста Шевченкове, це приблизно 40 кілометрів від лінії фронту, від району Сеньківки, Петропавлівки, де окупанти зараз влаштовують наступальну операцію, здійснюють. І в селі Гроза було знищено іскандером більше 50 місцевих мешканців, вбито росіянами внаслідок ракетної атаки. Кількість жертв сьогодні зросла до 55, оскільки ще ідентифікували кількох жертв, які вважали зниклими безвісти. Не було досі достеменно встановлено, чи вони загинули. І прокуратура Харківської області повідомляє, що після якраз з'ясування ситуації стосовно ще двох жінок, тепер кількість жертв становить 55 осіб загиблих, і ще триває ідентифікація тіл. Загалом, виходячи із заяв родичів про зниклих, з якими немає зв'язку жодного, і які могли перебувати саме у місці в кафетерії цьому, в районі магазину продуктового у Грозі, і якраз бути присутніми на поминках після перепоховання українського військового, то кількість цих жертв може зрости до 58. Ще про трьох людей не вдалося встановити ситуацію. Ну і сьогодні так само Служба безпеки України з'ясувала вже деталі того, хто ж навів ракету на Грозу, на село Гроза, на це місце, де відбувалися поминки. Виявилося, що це двоє місцевих зрадників, місцевих мешканців із села Гроза, двоє братів. Одного звати Володимир Мамон, йому 30 років, інший Дмитро Мамон, йому 23 роки. Обоє цих чоловіків були колаборантами, вони були зрадниками і співпрацювали із окупантами тоді, коли Грозу і Куп'янський район було захоплено в ході російського повномасштабного вторгнення. От ми бачимо, що зеленим кольором у нас позначена територія, яку звільнили під час харківського контрнаступу наші військові, і якраз Шевченкове і Гроза, вони були розташовані на тимчасово окупованій території, ці населені пункти.
Відповідно, ці двоє чоловіків втекли разом із росіянами після звільнення або в процесі звільнення Харківщини. Вони зрозуміли, що їм треба тікати. Один з них під час того, як Гроза і Шевченкове були окуповані, і частина Харківської області, займав так звану посаду в управлінні внутрішніх справ військово-цивільної адміністрації Харківської області, тобто окупаційної. Він був водієм конвойної групи. Інший брат був інспектором дорожньо-патрульної служби. Ну, умовно кажучи, стояв патрульним на дорозі, на постах і, очевидно, що займався злочинними абсолютно справами. Ну, зрештою, сама згода співпрацювати з окупантами в такій якості – це вже державна зрада. Зараз же ці двоє братів вже причетні до масового вбивства своїх односельців у Грозі. Опубліковано їхні фото, їхні документи і також переписки, як вони з'ясовували ситуацію стосовно того, де мають відбутися поминки, і припускали, що там буде багато військових, і тому цю інформацію передали відповідно тим уже, хто приймав рішення, російським окупантам, російським військовим, які приймали рішення вже обстрілювати Іскандером це село. Абсолютно звірячий злочин, немає прощення всім причетним до нього, ані от цим навідникам, якраз зрадникам, ані тим, хто запустив цю ракету. І добре, що наші спецслужби працюють і виявляють усі обставини цього злочину. Далі рухаємося безпосередньо вже до Сеньківки, до Куп'янського району. І тут у нас було відбито 30 приблизно ворожих атак в районі Сеньківки і Іванівки. Ворог від Лиману Першого, від Вільшаної намагається проводити наступальні дії. Взагалі кількість бойових зіткнень сягнула за минулу добу 108. І це більше як в два рази перевищує показник минулої доби, коли було 39 бойових зіткнень зафіксовано. Отже, дуже зросла інтенсивність бойових дій на фронтах. Це пов'язано якраз із Куп'янським, в першу чергу напрямком, і з Авдіївським. Ці два напрямки були надзвичайно гарячими. Авдіївку штурмували, атакували три російські батальйонні групи минулої доби із бронетехнікою, але ми зараз перейдемо до цього району. Тут же на Куп'янському напрямку, зокрема, детально ситуацію описує Костянтин Машовець. Ми коротко зацитуємо важливі деталі. Пише він про те, що підрозділи 25-ї окремої мотострілецької бригади противника атакували в районі Синьківки передові позиції українських військових. Синьківка, правильно наголошувати, пам'ятаємо про це. І так само, як і передові підрозділи 47-ї танкової дивізії противника почали атаки по напрямку Ягідне-Іванівка. І поки що складно якісь висновки робити, адже ця операція ворога продовжується. Ягідне-Іванівка – це, власне, з іншого боку, зі сходу. Намагаються біля Кислівки, Котлярівки якраз атакувати окупанти.
Ось у цьому районі. Відповідно, тут на Куп'янськ вони намагаються рухатися і з північного сходу, і безпосередньо зі сходу прориватися до траси Сватове-Куп'янськ, аби створити от проблеми з кількох відразу напрямків. Прорватися їм за минулу добу не вдалося, просунутися вперед, однак натиск цей доволі серйозний, і будемо далі уважно стежити за тим, що тут ворог намагається робити. Але той же Машовець пише, судячи з останніх повідомлень, ці наступальні дії ворога біля Куп'янська для наших військ не стали особливою несподіванкою. Зрештою, ще минулого тижня доволі детально той же Машовець описував, що росіяни збираються робити у цьому районі. Далі ми переміщуємося до Макіївки і нагадуємо, що тут так само відбуваються спроби росіян наступати. Ось два напрямки удару позначені на карті в цьому районі. Раніше тут в районі Балки між Площанкою і Макіївкою в окупантів були певні успіхи, вдавалося їм просуватися і частково окупувати ці поля, цю балку на підходах до села Макіївка, але за останню добу тут ми змін не фіксуємо, навіть за останні декілька діб. Усе залишається статичним на карті, але це не означає, що статичним на реальному полі бою. Далі рухаємося до Бахмута. Так само нагадуємо, що і на Лиманському напрямку доволі гаряче, і тут теж було відбито низку ворожих атак, однак без змін на карті. Далі про Бахмут декілька слів. Також скажу про втрати ворога. З суттєвих повідомлень за минулу добу мова йде про збитий ворожий літак, винищувач Су-25 у ході боїв, але не уточнено Генштабом наразі на цю хвилину, на якому напрямку. Може, до кінця доби більше деталей від наших повітряних сил з'явиться або якоїсь із бригад, з якогось із підрозділів, які цю сушку російську збили. Але важливо, що от після тривалої перерви знову маємо повідомлення про збитий російський літак на фронті. Взагалі це не дивно, бо ворожа авіація дуже активізувалася в ході наступальних дій ворога. Це і Авдіївка, зокрема, там було нанесено близько десятка бомбових ударів і ударів із повітря штурмовиками, літаками. Тому, може, там був збитий цей літак. Поки що це лише, ну, можемо гадати, припущення якісь висловлювати. Нема точних даних, але є підтвердження, що такий літак був збитий. Також за минулу добу, оскільки значно зросла кількість бойових зіткнень, більше 100 їх, то і ліквідовано російських окупантів у ході цих наступальних дій значно більше з'явилося у статистиці нашого Генштабу. Зокрема, повідомляють про 820 знищених окупантів. А ще привертає увагу кількість знищеної бронетехніки ворога – 34 танки, 91 бойова броньована машина. Дуже багато бронетехніки, так багато не було уже давно. Це означає, що палили цілими колонами, і зараз, зрештою, ми побачимо і відео підтвердження того, як це відбувалося в районі Авдіївки. Спочатку кілька слів про Бахмут.
В Бахмуті у нас ті ж самі два райони залишаються гарячими. Це район Берхівки, Богданівки, Григорівки, Оріхово-Василівки на півночі, де за останню добу, власне, відбувалися позиційні бої і про якісь зміщення лінії фронту не йдеться. Тут загалом ситуація складна і жодна сторона не має переваги. А от в Кліщіївці, Андріївці продовжується тиск наших військ і 3-ї окремої штурмової бригади, і інших підрозділів, які тут працюють, десантно-штурмових наших бригад по лінії залізниці і за нею в районі ось цих ставків продовжується робота із витіснення ворога на схід у бік Одрадівки у східному напрямку до траси Бахмут-Горлівка. Наразі бачимо, що за минулу добу змін на карту тут внесено не було, однак повідомлення з цього району полягають переважно в тому, що ініціатива і далі на боці наших військ тут, хоча ворог намагався контратакувати і десь перехоплювати ситуацію невдало з їхнього боку, з боку окупантів. Авдіївка зараз це головна тема усіх оглядів, звітів фронту, повідомлень звідти, і пишуть про це багато і детально. Мова йде про те, що окупанти дуже активізувалися за минулу добу. На світанку ще зночі почалася артилерійська підготовка, били по промзоні Авдіївки. Ми зараз тут увімкнемо супутниковий шар, щоб побачити, де саме місто розташоване. Отже, ми бачимо, що по залізниці, яка проходить приблизно от посередині цього укріпрайону, ділить його приблизно посередині, навколо цієї залізниці і розташоване місто Авдіївка, промзона, якраз коксохімічний завод, інші підприємства, які тут розташовані. І цю промзону якраз ворог намагався обстрілювати. Ми бачимо, що тут є декілька висот териконів. Ось ця сіра пляма, це висота дуже важлива для оборони району північного, от Красногорівка, Веселе, звідки ворог намагається наступати. І ці висоти під контролем Збройних сил України. Це важливо тут для розуміння тих позицій, які контролюють наші військові, і куди намагаються прорватися окупанти. Росіяни ж били, як ми знаємо, в попередні декілька діб прицільно і по залізничному вокзалу, намагаючись паралізувати тут поставку боєприпасів, роботу залізниці. Залізницю вони обстрілюють там постійно. Ну, саме руйнування приміщення залізничної станції в Авдіївці, воно нічого, звичайно, не значить. Важить колія і стан. Але те, що вони намагаються прориватися фізично до залізниці, це теж свідчить про їхнє розуміння завдань, так, які стоять перед ними, аби оточити Авдіївку, і вони намагаються втілювати це, втілюють невдало, але от спроби прориватися від Красногорівки до Степового, до Бердичів були з боку окупантів. Їхня пропаганда почала відразу ж гудіти Що це вдалося зробити, що цей прорив здійснено, вже до Степового, до Бердичів дійшли якісь там отряди і так далі. Це все виявилося брехнею і вигадкою. Вже не вперше, вже були хвилі атак на Авдіївку, наступальні операції з боку ворога, і там теж тоді вони супроводжувалися такими коментарями, що мало вже от у Степовому вже зайшли туди окупанти, і потім було зрозуміло, що це все просто брехня пропаганди російської, і максимум, що вдавалося ворогу, це підбиратися ось до цієї залізниці, до залізничної гілки біля Степового, звідки вони були раніше відкинуті. Зараз же чергова нова така спроба була здійснена і теж невдало. В бік Кераміка Новокалинового теж ворог намагався прориватися, отже, дуже гарячою була оця ділянка фронту. Крім того, є у нас кадри того, як окупанти намагалися прориватися із півдня. Це Первомайське, Водяне, Опитне. Там цілими колонами вони шурували з бронетехнікою, йшли вперед. Є доволі таке кумедне відео, яке багато хто розтиражував і прокоментував. Це рух колони, якраз ось ми бачимо ці кадри в районі Водяного, попри ставки, і передня бронемашина, головна бронемашина перекидається з містка, просто падає, кілька переворотів, кульбітів робить, з неї там виліз екіпаж, і вони повтікали, і вся ця колона розвернулася. І дуже багато кадрів з району Авдіївки, підбитих російських бронемашин, танків, які горять, БМП, які горять. Ще одну колону бачимо, її теж було розбито. Ну, ми всі відео не будемо показувати, бо є просто кадри, де і піхоти дуже багато знищено ударами птурів, коли піхота біля БМП товчеться російська, прилітає українська ракета протитанкова, і це все розносить на друзки. І, відповідно, ця статистика, 34 танки, більше 90 броньованих машин, очевидно, відповідає дійсності, близька до того, що реально відбувалося на полі бою, тому що довелося просто таки громити, нищити усі ці бронеколони, які рухалися на Авдіївку, і не тільки на неї, ще кілька інших ділянок фронту теж там подібні речі відбувалися, але основне – це Авдіївка. Тут три приблизно батальйони було задіяно росіян у цьому районі. Взагалі тут солянка російських різних окупаційних військ розташована в цьому районі. Це і Шторм Зет, от шойгісти, це і всілякі там так звані ДНРівські формування, от Сомалі ми бачимо, інші там і регулярні війська, 114-ту мотострілецьку бригаду, морську піхоту і так далі. Тобто, в принципі, там є досвідчені, так би мовити, підрозділи з боку ворога, які знають цю ділянку, які розуміють важливість Авдіївського укріпрайону, який логістично важливий, стримує, сковує величезні сили ворога і загрожує цей укріпрайон, цей виступ Авдіївський самому Донецьку, бо тут максимально близько до Донецька підібралися наші військові в районі Опитного, Спартака тощо. От тому якраз, власне, і звідси з півдня теж намагалися вони штурмувати, атакувати. От якраз в районі Водяного ми бачимо це місце, де є ці ставки, Місточок, де ворог намагався звідси висуватися. Закінчилося це все повним конфузом і значними втратами з боку окупантів. Це не означає, що завершено тут історію російських наступів, наступальну кампанію в районі Авдіївки. Очевидно, в найближчі дні ми побачимо її продовження, будуть підтягувати ще і ще резерви і атакувати Авдіївку. Ну, тим часом ми маємо новину, от просто зараз, поки пишемо наш огляд, про те, що президент Зеленський прибув до Брюсселя і відвідав там безпосередньо зустріч у форматі «Рамштайн», вже офлайн, офіційно, особисто. Президент Зеленський взяв участь у такій зустрічі. Ось якраз фото із цієї події. Тут поруч Ллойд Остін, генсек НАТО Столтенберг і українська делегація, також присутній міністр оборони Умєров на цій зустрічі. Важливо, що обговорюється подальша стратегія співпраці із нашими західними партнерами, з країнами НАТО. Там якраз відбувається в Брюсселі в ці дні зустріч міністрів оборони країн НАТО. І крім того, озвучені оборонні пакети допомоги зброєю Україні з боку США, Німеччини, Британії та інших країн. Особливо німцям величезне дякуємо за «Петріот» ще один, і за системи «Айріс-Т», а також за «Гепарди», установки, які допоможуть захистити наше небо от якраз цієї осені, цієї зими, коли росіяни, очевидно, посилять ракетні і шахедні удари по енергетичній інфраструктурі і загалом по Україні. Тож сьогодні з Рамштайна пильнуємо новини, тим часом рухаємося по карті далі. Старомихайлівка, Красногорівка. Тут була напередодні розбита велика російська бронегрупа, ми про це розповідали. Взагалі цей район Мар'їнки, Красногорівки зараз так само дуже гарячий, як і ситуація на півдні від Мар'їнки. От біля Вугледара окупанти вирішили активізувати ось цей східний фланг в районі населених пунктів Солодке і Славне, і Новомихайлівка. От від Солодкого, від Славного на Новомихайлівку вони намагаються тут наступати, атакувати. Задум полягає в тому, що вони в лоб Вугледар не зуміли взяти, зараз вже подумали, що варто спробувати от на південь від Мар'їнки, на схід від Вугледара, пробувати от з цього виступу прориватися і таким чином покращити свою ситуацію на північ від Волновахи. Турбує окупантів те, що поруч тут Волноваха, важливий їхній логістичний центр, і від неї треба відсунути максимально фронт. Тобто фактично дуже от цей от виступ окупантів турбує, вони би хотіли тут вирівняти фронт і Вугледар, звичайно, окупувати. От таке їхнє завдання, яке виглядає наразі для окупантів непосильним, але от вони знову пробують давити кількістю і пожвавилися саме в районі Солодкого, Новомихайлівки. От у цьому районі їхні підрозділи там розташовані, намагалися знову йти в атаки. Це 68-й армійський корпус і 39-та окрема мотострілецька бригада, яка там розташована.
Невдало, немає успіхів окупантів, але стежимо за цим районом. Далі у нас Бердянський напрямок. Перш ніж його оглянути, подивимось кумедне відео, як росіяни заряджають свої гради. Його теж доволі багато обговорювали в Телеграмі, в соцмережах. Ну, от з'явилося відео, як російські підрозділи окупантів прямо ящиками з-під озброєння гепають, заганяють ці боєприпаси в пускову установку града. Не знаю, з якої причини не заходять туди ці боєприпаси, ці карандаші, як їх називають. Можливо, дійсно не у правильних кондиціях, умовах зберігали ці боєприпаси, і вони дещо розбухли, може, калібр не підходить. Ну, але зрештою, ну, є версія, що це жартівлива, звичайно, що це з Північної Кореї підігнав Кім Чен Ин боєприпаси, а вони трохи за ГОСТами, стандартами відрізняються, от і не зовсім підійшли. Щось заіржавіло, щось не підійшло. Зрештою, бачимо, до яких винахідливих заходів вдалися російські окупанти, солдати просто гепають, забивають. Напевно, є у них впевненість, що не здетонує. Від таких ударів не здетонує, але виглядає це все максимально професійно з боку окупантів. Ну, жарти жартами, але сьогодні ми побачимо цілком серйозні відео з боку ворога зняті, застосування ланцетів по українській авіації, тому десь з ворога можна і піджартовувати, а десь треба розуміти, що росіяни становлять реальну небезпеку і є у них засоби ураження, ведення війни. Але поки що кілька слів про Бердянський напрямок. Тут у нас окупанти пробували атакувати з боку Завітного Бажання в бік Урожайного, Старомайорського, покращувати свої позиції. Це не вдалося зробити. Значною перевагою наших військ є те, що ми зберігаємо контроль над Старомайорським Урожайним, і ворогу підібратися від Завітного Бажання, попри кілька таких настирливих спроб, туди не вдалося. Виступ цей зараз фактично Времівський став виступом вже на користь Збройних сил України, який, в принципі, можна розвинути далі на Завітне Бажання, на Володине, але потрібно зібрати достатню кількість резервів. Так само щось суттєво змінити в районі Приютного окупанту не вдалося, і до Новодарівки, до Рівнополя вони ніяк не наблизилися значним чином. Це коротко про Бердянський виступ, тут менше подій, тому менше часу йому сьогодні приділяємо. Бачимо величезну концентрацію російських військ в районі Роботиного, в районі Токмака. Ось вона, генеральна битва так цієї війни на даному етапі. Ось він основний напрямок удару, і ворог це розуміє, сконцентрувавши тут шалену кількість резервів. Що відбувалося за останній час? Ну, той же Машовець пише, що якраз ці спроби російських десантно-штурмових військ атакувати з флангів особливого результату не дали. Так, вони призупинили українські наступальні дії, вони скували певну кількість резервів українських на флангах в районі Копанів.
І в районі Новопрокопівки не вдалося ще вглиб заглибитися, оскільки треба було реагувати на ці виклики з флангів, але росіяни втратили значну кількість резервів цих своїх елітних військ, виснажили їх, і це була ціна, яку вони заплатили за сповільнення українського просування в бік Вербового, в бік Новопрокопівки і в бік Копанів. Тим часом, в принципі, ці зараз контратаки ворожі стишилися, затихли. Це, можливо, тимчасове явище, оскільки ворогу доведеться підтягнути ще резерви, вони час від часу відбуваються. Ці ротації тих полків, які виснажені, їх відводять на другу лінію в район Ільченкового, Солодкої Балки, де і розташовані тут основні російські укріплення, а вперед висувають інші свіжіші підрозділи. Ну і поки що, власне, ворогу не вдалося тут якось драматично ситуацію змінити на свою користь. Просто все трохи сповільнилося в темпах і відбуваються бої за кожну сотню метрів. Українські військові продовжують просуватися в бік Вербового, Новопрокопівки. Ворог намагається перехопити тут ініціативу. Це про Роботине. Ну і ще у нас є відео, яке маємо обговорити. Це відео зняте в районі Кривого Рогу біля аеродрому, на території аеродрому Долгінцева, якщо бути точнішим. І це якраз удар російським дроном «Ланцет» по українському літаку Су-25. Наразі невідомо, чи це відео знято в той же день, коли був атакований інший наш літак Міг-29. Ми нагадаємо, от це кадри з Мігом якраз зняті з того ж аеродрому. Росіяни кілька тижнів тому опублікували і таке відео, а зараз вже з'явилася нова серія. І, можливо, це удари зроблені приблизно в той же період, в той же час, а може це і свіже відео із сушкою, я маю на увазі. Якщо свіже, якщо є інтервал між цими атаками значний, тоді питання, власне, чому знову дозволили атакувати наш літак на відкритій місцевості, дозволили російським розвідувальним дронам «Зала» зависати, визначати координати наших літаків. І, власне, цей аеродром, я підкреслюю, розташований за 70 кілометрів від лінії фронту, від окупованих територій. Тому, насправді, розуміємо, що така от загроза, вона, от якщо ми міряємо тут від крайньої точки, тут 75, приблизно 70 кілометрів. Тож ця загроза, вона, бачимо, чигає на українську авіацію і навіть на такій дистанції не є безпечним зберігати наші літаки от на відкритих летовищах. Потрібно щось з цим робити або перебазовувати їх ще далі, або краще пильнувати за небом, за протиповітряною обороною таких об'єктів, адже втрачаємо авіацію, а це доволі таки цінний ресурс, актив. Я не кажу, що це F-16, F-16, мабуть, будемо зовсім інакше пильнувати, зберігати і обслуговувати, але, знову ж таки, дзвіночок дуже і дуже неприємний. Втрата літака або навіть його тривалий ремонт, це воно позначається, власне, на можливості підтримки наших військ із повітря на фронті, коли відбуваються наступальні дії.
Тому це дуже і дуже важливо. Отож, бачимо, що росіяни можуть здійснювати такі операції, і то не одноразово, а це виглядає на таку системну роботу. Потрібно якось цьому протидіяти. Ну і ще приклад того, як росіяни використовують ланцети, маємо на іншому відео. Це удар по САУ «Цезар» український. Теж росіяни опублікували такі кадри. Взагалі доволі часто вони знімають з дронів свої атаки. Ми просто не завжди це показуємо, але це от випадок знову, коли ланцет було застосовано по САУ «Цезар». І в цьому випадку якраз артилерійська установка самохідна витримала цей удар, він був не дуже точний, САУ була не пошкодженою, і вона далі працює, б'є окупантів, але це відео свідчить про те, що ланцети дуже небезпечні, дуже загрозлива російська зброя, і її часто, дуже часто ворог використовує для ударів по наших позиціях, по бронетехніці і по авіації також. Як бачимо, на це, звичайно, звертаємо увагу, але про це знають і наші командувачі, наші військові. Просто потрібно, власне, пильнувати цю ситуацію. Ми ж просто звертаємо увагу на те, що у ворога є такий засіб, і ланцети справді та зброя, на яку ігнорувати не можна. Потрібно, власне, використовувати щось подібне із нашого боку. Є FPV-дрони, є інші ударні системи безпілотників. Потрібно нарощувати це протистояння з ворогом у повітрі, аби не програвати його. Стосовно Херсона, так само новина пов'язана із дроном. Це удар якраз ударним дроном, поки що невідомо якого типу, по кладовищу. Там стояв ритуальний транспорт. І зараз ми знайдемо це фото. Ось воно. Сьогодні прокуратура Харківщини опублікувала таке фото, де горить ну, просто мікроавтобус, який опинився на цвинтарі, на кладовищі, і окупанти вдарили по ньому якраз ударним дроном. Троє людей поранено, на щастя, обійшлося без загиблих. Тому удари з повітря – це величезна загроза, на яку звертаємо увагу. На цьому, друзі, сьогодні наш огляд завершено. Я вам дякую за увагу і прошу, знову ж таки, не забувати про коментарі і лайки під відео. Все це дозволяє нам розширювати нашу аудиторію під час оглядів карт бойових дій. Зустрінемось завтра під час нового огляду.